Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Окупанти думали, що атака по Україні по Охматдиту для них нічим не закінчиться, ані п'ятнадцять хвилин тому аеродром Воронежа, посадка Ту дев'яносто п'ять хлопок. Пілоти думали, що Львів, Київ, Харків та усі інші мирні міста залишаться без відповіді, аж ніяк ні. Серія залпів і хлопків. Так, за словами анонімних телеграм-каналів, розпочався ранок військових на аеродромі Воронежа після атаки по Україні. Візуально бомбардувальники цілі, утім, зазнали пошкоджень, які потребують ремонту. Крім того, вибух пролунав в частині дислокації та відпочинку пілотів. Бавовна доволі потужна. І поки росіяни кричать про детонацію побутового газу в столовій і що все під контролем, опозиційні російські телеграм-канали пишуть про те, що хлопки пролунали через літальні апарати під час загрузки нової партії ракети та підготовки літаків до вильотів. Нагадаємо, Росії на аеродромі Ахтубінська в Астраханській області тринадцятого липня Україні вдалося уразити щонайменше два новітніх літаки окупантів Су п'ятдесят сім. Це велика втрата для окупантів. Це двадцять четвертому каналу зауважив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мосієнко. Аеродром Ахтубінська ворог використовував, зокрема, як місце базування Міг тридцять один К, носія кинжалів. Це колосальна втрата. Цікаво, що на цій злітній смузі в Актюбінську розташовувалися літаки Су п'ятдесят сім. Цей аеродром визначений як, зокрема, місце базування Міг тридцять один К, який є носієм кинжалів, і не тільки, тобто це летовища, які використовуються, сказав він. Росія переконує, що це літак п'ятого покоління, хоча багато західних оглядачів, фахівців з авіації говорять про ряд компонентів та технічних рішень цього літака не відповідає винищувачам п'ятого покоління, підкреслив він. Літаків Су п'ятдесят сім дійсно небагато. Це найновітніша російська розробка. За задумами російського командування, ця авіація має взаємодіяти із безпілотником «Охотнік». Тобто «Охотнік» набирає значну висоту, спроєктований за стелс-технологіями і має діяти з Су п'ятдесят сім. Су п'ятдесят сім здійснює прикриття, зокрема пуск ракети, якщо потрібно, по авіації або по засобах П П О. Це відпрацьовує та завдає бомбових ударів. Ні «Охотник», який там з'являється у пропагандистських роликах, ні Су п'ятдесят сім значно не світилися, пояснив військовий експерт. Росіяни дуже бережуть літаки Су п'ятдесят сім на аеродромі Актюбінська, як на деяких інших. Росія намалювала голограми, які мають нагадувати розташування літаків, однак ворогу не вдалося обманути. Українським підрозділам вдалося розрізнити справжній літак від обманки та уразити. Це демонструє насамперед вразливість, показує, що вони досяжні. Також це дає можливість показати, що ці аеродроми можна уражати, що з російською П П О є проблеми. Зазвичай, звичайно, вони намагаються їх розв'язати. Тут не може бути ілюзії, що так буде завжди. Але, очевидно, просто не встигають та не все можуть прикрити, зауважив Мосієнко. На думку керівника Центру військово-правових досліджень, чим далі, тим більше подібних атак може проводитися. Найімовірніше, окупанти можуть передислоковувати Су п'ятдесят сім десь вглиб Російської Території. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.